Двоє військовослужбовців, які розстріляли поліцейських у Вінницькій області вночі двадцятого квітня, перевозили у своєму автомобілі боєприпаси та гранати. Вибухову зброю вони викинули у водойму. Про це в ефірі телемарафону повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, пише Т С Н. Перевозили нападники боєприпаси, гранати. Вони вже сказали, де перебувають скинуті в водоймище гранати в ящиках. Зараз на місці працюють криміналісти, слідчі та водолази. Що стосується зброї, з якої був застрелений наш поліцейський, то на даний момент ми розуміємо, де цей пістолет. Знаряддя вбивства вже вилучено, все буде долучено до матеріалів кримінального провадження, розповів очільник Ем Ве Ес. Він зауважив, що стрільцям вже вручили підозру. Сьогодні, двадцять другого квітня, їм оберуть запобіжний захід. Клименко зауважив, що мотив встановить слідство. Відомо, що нападникам інкримінують вбивство та замах на життя правоохоронця, а також дезертирство. Санкція статті передбачає позбавлення волі терміном від дев'яти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення.